19 в Україні. Час новин на п'ятому про важливі події цього понеділка, 13 травня. Сили оборони завдали вогневого ураження противнику, потіснили його та проводять заходи із зачищення на північній околиці Вовчанська. Водночас розпочалося бойове зіткнення поблизу населеного пункту Стариця. У Генштабі оновили дані щодо ситуації на Харківщині станом на 17 годину. Звітують, від початку доби на цій ділянці фронту відбулося 12 бойових зіткнень. Озвучили і втрати ворога, ліквідували понад сотню окупантів. Загарбники втратили 25 одиниць техніки. Збільшилася інтенсивність боїв і на Донеччині. На Краматорському та Покровському напрямках відбулося по 31 бойовому зіткненню. І також на Донеччині підрозділи Сил оборони збили ворожий Су-25. Ситуація стабільно контрольована. Вовчанськ під контролем ЗСУ. Про це у відео, записаному у місті, розповідає бригадний генерал Сергій Мельник. Водночас із Вовчанська продовжують евакуйовувати мешканців. За даними голови Харківської обласної військової адміністрації, сьогодні планують вивезти ще 200 людей.
Місто Вовчанськ сьогодні знаходиться під контролем Збройних сил України. Ситуація стабільна, контрольована, тому все в порядку, не переживайте. Вірте в Збройні Сили України. Слава Збройним силам України! Слава ЗСУ! Героям слава! Дякую.
Разом із національною, тобто поліцією, організовуємо евакуацію. Приблизно 200 людей ще мають виїхати. Ворог обстрілює все місто, фактично знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Наші воїни ворога стримують на всіх фактично підходах до самого міста.
Прорвати оборону українського війська на Харківщині ворог намагається вже четверту добу. У прикордонних селах тривають бої. Наступають 5 російських батальйонів, повідомили у Генштабі ЗСУ. Їхні штурми безуспішні. Українські бійці діляться відео, як дають відсіч ворогу на півночі Харківщини і заспокоюють, оборону тримають. Зважаючи на значне посилення обстрілів прикордоння, триває евакуація місцевого населення. Із деталями Лідія Середюк.
Інтенсивний ворожий вогонь змушує жителів північних населених пунктів Харківщини терміново виїжджати. Евакуація місцевих триває попри систематичні вибухи.
Цього чоловіка поранили, коли намагався евакуюватися. Росіянин вистрілив, поранивши його у руку.
Зачем? Ну кому я погано зробив?
Він виходив з дому, намагався закрити двері, і росіянин вистрілив в двері, і йому попало в руку. От, була травматична ампутація пальців.
Артилерійських та мінометних ударів зазнали більш як 30 населених пунктів Харківщини. Окрім обстрілів, на північних околицях області тривають ворожі штурми. За добу на цьому напрямку ворог здійснив 22 атаки.
Біля нашої хати там, ну, там уже, мабуть, метрах з пів кілометра там ідуть бої вже з автоматів. У нас же пів кілометра у мене від хати, і зразу річка Вовча, і по одній стороні вже по нашій танки під'їжджають постійно, наші відстрілюються, від'їжджають, а з цієї сторони крик все время. Снаряди летять постійно, і днем, і ночі.
На ранок понеділка у Вовчанську залишаються близько 500 цивільних, яких за добу планують евакуювати.
Було 250 заявок надійшло до нашої гарячої лінії, які бажають виїхати. Але ж це було тільки на вечір, на ранок. Зараз уточнюється цифра. Перші бригади вже поїхали по місту людей евакуювати. Я думаю, що на протязі доби ми зможемо евакуювати все населення.
Росіяни продовжують штурми у напрямку Вовчанська, але не можуть його захопити. Місто під контролем ЗСУ.
Все відбувається з точності так, як і прогнозовано було. Ворог використовує активності в прикордонні, ворог діє в прикордонні. Відповідно, зараз іде обмежена операція ворога саме в прикордонній смузі і в прикордонних селах. Місто Вовчанськ, багато хто скаже, так а що ж місто Вовчанськ? Я просто нагадаю, там 4 кілометри до кордону з ворогом.
Є збільшення сірої зони, є збільшення фактично лінії фронту, тому що ворог намагається її умисно розтягнути, там атакуючи, скажімо так, невеликими, в тому числі групами, однак по новим, так би мовити, напрямкам. Тому ситуація важка, однак повністю контрольована нашими ЗСУ.
Одне із завдань ворожих сил, каже військовий експерт, розширити лінію фронту та зосередити ЗСУ на харківському напрямку. Водночас відволікти наших оборонців від поля бою на сході України, щоб потім вдарити там.
І зараз можна, в принципі, казати, що певною мірою вже розпочинаються бої за це місто.
Якщо ворог його захопить, підкреслю, якщо це без розгону паніки, таке інше, то у нього можуть відкритися перспективи щодо просування в бік Куп'янська. Ще одна ціль Російської Федерації – це, очевидно, наблизитися до Харкова, не наступати на Харків, я підкреслю, а наблизитись до Харкова таким чином, щоб взяти вже це місто під можливість обстрілу ствольною артилерією. Тобто ще погіршити життя городянам.
За даними Генштабу ЗСУ, у напрямку Вовчанська наступають до 5 російських батальйонів. За добу ЗСУ ліквідували там близько сотні окупантів. Втім, ворог має незначний тактичний успіх. Карта моніторингового порталу Deep State свідчить, що так звана сіра зона розширилась і загарбникам вдалося просунутися у бік ще 3 населених пунктів. Чому ворогу вдалося так стрімко зайти в українське прикордоння? Голова Державної спеціальної служби транспорту Олександр Яковець відповів, що спорудити фортифікації на кордоні неможливо, бо ця територія постійно прострілюється противником. Перший рубіж, за його словами, розташований на відстані від 1,5 до 5-6 кілометрів від кордону з РФ.
Перший рубіж і так званий передній край, звичайно, він утримується підрозділами, обладнується самими підрозділами. І тут говорити про використання там важкої техніки, залізобетонних споруд, на жаль, немає можливості.
Дзоти та інші оборонні рубежі безпосередньо на смузі кордону з ворогом будувати неможливо було б, тому що вся техніка і весь, скажімо так, всі інженери, вони були б просто б знищувалися ворогом, його дронами, його артилерією. Відповідно, лінії оборони вибудовані на Харківщині, вони є.
Самі ж українські військові продовжують мінусувати сили противника на харківському прикордонні та передають привіти непроханим гостям.
Прям в яблучко. Красота.
Українські бійці засипають окупантів вибуховими подарунками та закликають українців не панікувати і не вірити російській ІПСО.
Населені пункти, в які зайшов ворог, знаходилися у постійній сірій зоні, а тому успіх противника є достатньо умовним і коштує йому величезних втрат в техніці і живій силі. Територія, зайнята противником, локалізована, і по ньому здійснюється постійне вогневе ураження.
Лідія Середюк, 5 канал.
Попри постійні тривоги, у Харкові запрацювала підземна школа. Сьогодні за парти сіли 230 дітей. Здебільшого це учні молодших класів та випускники. Всі вони з 11 шкіл одного району міста. Підземну школу «Бункер» почали зводити ще торік за усіма нормами безпеки. Там є усе необхідне, щоб проводити навчання. Спостерігала за уроками і наша Оксана Нечипоренко.
Хто виконує дію?
Ліза Бондаренко вже другокласниця, але вперше в житті відповідає біля шкільної дошки. Досі дівчинка займалася онлайн.
В минулому, коли на онлайн-обученні були, нас просто запитували по ось такій руки. А зараз по ось такій. Мені це більше подобається. Я дуже мріяла сюди попасти.
Підземну школу бункер у Харкові почали будувати ще торік. Заклад зведений за усіма сучасними вимогами до бомбосховища. Сьогодні тут стартувало навчання, за парти сіли 230 дітей. Учні з 11 шкіл одного району, 11-класники та малеча. Усі сповнені емоцій.
А як вам таке речення? Ми навчаємося і як ви себе почуваєте? І радіємо. І радіємо. Ліза, Ксюша, піди запиши це речення.
За планом у малечі 3 уроки: письмо, математика, читання. Кожен триває по 35 хвилин. У перерву є час і погратися, і покуштувати смачних бургерів.
Довго ми чекали, але це дуже важливо, бо діткам потрібно відчути, ну, по-перше, що вони в кабінеті знаходяться, що вони сидять за партами, цю ауру відчути шкільну. Їм дуже подобається.
Одинадцятикласники використовують останній місяць шкільного навчання для підготовки до випускних тестів. Кажуть, це ліпше робити саме офлайн.
Ми зараз от сиділи, ми проходили тести. Ти можеш спитати вчителя, легше це все обсудити, обговорити. Ну і взагалі атмосфера якась більш така для навчання створена.
Попри загострення ситуації в області та обстріли Харкова, у підземному навчальному закладі дітей не менше. Освітяни кажуть, на наступний рік вже мають понад 9 сотень заявок. Це той максимум, який може вмістити школа. Найбільше уваги першачкам.
Якщо ми кажемо про нашу підземну школу, то діти, які бажали прийти сюди, навчатися, вони всі з нами, крім по хворобі, звичайно, це ж така ситуація. Ось і на 1 вересня на сьогодні ще ніхто не забирає документи і каже, що ні, ми не прийдемо. Відкриття підземної школи ще надало духу такого і впевненості, що Харків вистоїть, стоїть і буде стояти.
Цьогоріч навчання у підземній школі триватиме до кінця травня. Згодом тут проводитимуть випускні тести. Оксана Чапаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Українська енергосистема протягом останніх місяців зазнала найбільших пошкоджень від початку повномасштабної війни з Росією. Про це в етері телемарафону повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. Також він порадив українцям готуватися до складної зими.
Втратили близько 8 гігават потужності в системі. Ну, це величезний обсяг. Тобто це, знаєте, я це завжди говорю і партнерам, і вони мені про це говорять, що якби жодна країна світу з таким не стикалася, якби це відбулося в будь-якій іншій країні, вже був би тотальний блекаут. Але знову ж таки, це ситуація складна, це абсолютно не означає, що те, що є світло сьогодні, система збалансована. Безумовно, це важка праця енергетиків, які цілодобово, щоденно працюють над тим, щоб підтримати систему.
Гучно було у тимчасово окупованому Криму. Ракети атакували російську базу ППО на Ай-Петрі. Про це повідомляють у соцмережах. Пишуть, що ліквідували командира Олександра Кулакова та ще одного окупанта. Повідомляють і про поранених. Ну а на Луганщині приліт у російський склад із боєкомплектом. Очевидці поширюють відео у місцевих телеграм-каналах. Вибухає в тимчасово окупованому Сорокиному. До лінії фронту понад 130 кілометрів. Також на відео чути звуки повторної детонації. Ймовірно, по ворожому складу було 3 влучання. Служба безпеки України запобігла терактам, які росіяни планували на 9 травня. У Києві затримали агентурно-бойову групу ГРУ. Деталі повідомили в СБУ. Кажуть, завдяки контррозвідці вдалося запобігти 4 терактам. Вибухівку намагалися закласти у мережі будівельних гіпермаркетів та кав'ярні. Саморобні пристрої злочинці маскували під упаковки із чаєм. Вони складалися із таймера, детонатора і пластичної вибухівки з запалювальною сумішшю, яка повинна була спричинити масштабні пожежі. За задумом російських спецслужб, вибухівку мали застосувати у пікові години для значних жертв серед цивільного населення. Ще один теракт планували біля кав'ярні, але зловмисника затримали під час спроби закласти вибуховий пристрій. В такий спосіб ГРУ мало намір дестабілізувати ситуацію в Україні та показати, що нібито існує проросійське підпілля. Контррозвідка встановила, що куратором був співробітник російської військової розвідки Юрій Сизов. Він навіть записав відеоінструкції для скоєння теракту. Сизов стоїть і за спробою диверсії у Львівській області. Служба безпеки встановила весь ланцюжок цієї мережі, зокрема агентурно-бойові групи, контрабандистів, які доставляли вибухівку з території РФ, а також безпосередніх виконавців теракту. Зловмисникам інкримінують державну зраду, диверсію та терористичний акт. Їм загрожує довічне ув'язнення. Міністра оборони Росії Сергія Шойгу зняли із посади. На його місце Путін запропонував Андрія Білоусова, чинного заступника голови російського уряду. Андрій Білоусов за освітою економіст-кібернетик. Тривалий час був радником прем'єра. В російському уряді відповідав за економічний блок. Кандидатуру Білоусова вже пояснили у Кремлі. Буцімто він потрібен для модернізації Міноборони та залучення інновацій. У медіа надають інші пояснення. Найперше – це корупція у Міноборони РФ. Нагадаю, що заступника Шойгу Тимура Іванова нещодавно затримали на хабарі у 1 мільярд рублів. Зараз чиновник перебуває у СІЗО.
Сергій Шойгу натомість на пенсію не піде, його перевели на місце секретаря Ради безпеки РФ. Цю посаду донедавна обіймав Микола Патрушев, кар'єрне майбутнє якого поки що невідоме. Зміни у силовому блоці Росії – це ознаки підготовки до затяжної агресії проти України. Так вважають в Американському інституті вивчення війни. Відтепер військово-промисловий комплекс стане головним фокусом російської економіки. Завдання нового міністра – налаштувати систему на потреби загарбників у війні проти України, а можливо, у майбутньому і проти НАТО. Масштабний протест знову збирається під парламентом Грузії. І зараз можемо побачити наживо відео із Тбілісі. Люди оскаржують скандальний закон про іноагентів, списаний із російського. Третє читання заплановане на вівторок. Тож нині чи не останній шанс вплинути на думку законотворців і відмовитися від ганебного рішення. Напередодні у Грузії також відбувалися протести. Вони поновилися після Великодня. Маніфестантам перед будівлею парламенту знову дісталося від поліції. Тиск з боку Заходу влада Грузії ігнорує. Законопроєкт за крок до ухвалення. Про перебіг протестів далі розповість Антон Кучеренко.
Що можна встигнути зробити за одну хвилину? Наприклад, приготувати чашку кави. А от юридичний комітет грузинського парламенту встиг ухвалити цілий законопроєкт про іноземних агентів. Для цього знадобилося лише 67 секунд. Це вже третє, фінальне читання. І поки юридичний комітет змагався у спритності, на вулиці було гаряче. Великоднє перемир'я у Тбілісі завершилось. Столичні протести запалали з новою силою. На вулиці грузини почали виходити ще від вечора, а вже під ранок спалахнули сутички з поліцією.
ისინი აი ასე ცალ-ცალკე ეხლა ცდილობენ მოქალაქეების დაკავებას. რა აუცილებლობა ამის?
Активісти гуртувались на площі Руставелі, блокували вхід до парламенту. До будівлі не могли зайти депутати проросійської партії «Грузинська мрія». Пробивати шлях до парламенту взялись спецпризначенці. Відтіснити юрбу вдалося досить швидко. Поодиноких активістів силовики відловлювали та лупцювали. Але людей це не спинило. Маніфестанти не спали цілу ніч, але готові тримати протести скільки, стільки буде потрібно. Вже анонсували нову хвилю акцій, і наснага не зникне навіть після очікуваного рішення парламенту.
Я майже впевнений, що вони ухвалять цей закон. Вони зроблять те, що хочуть. А ми протестуватимемо стільки, скільки зможемо. Ми продовжимо наш протест аж до самих виборів.
Протести у Тбілісі вирують від середини квітня. Саме тоді влада знову заговорила про так званий законопроєкт про прозорість іноземного впливу. Він майже під копірку списаний сумнозвісний російський закон про іноагентів. І такого майбутнього грузини для себе не бажають.
Я хочу, щоб Грузія була в Європі. Я не хочу прокинутись у Росії. Я дуже сподіваюся, що наше покоління матиме світле майбутнє, тому що я хочу здобути освіту. Я хочу зробити це у Європі, а не в Росії.
Засідання комітету розлютило опозицію. Назвали збори проросійських депутатів нелегітимними. Однак вмовляння опозиції на владу не діють, як не діють і протести. Законопроєкт за крок до ухвалення. Третє читання заплановане на вівторок. І вулиця закликає партнерів за кордоном до рішучих дій.
Дуже важливо побачити рішучі заходи з боку Заходу, Європи, США, наших партнерів, наших традиційних друзів за кордоном, тому що очевидно, що у суспільстві протестні настрої. Але, звичайно, в напівдемократичній, напівавторитарній державі інструменти, які має суспільство, дуже обмежені.
Тиск з боку Заходу влада Грузії ігнорує. Будь-які попередження таврує підтримкою радикалів та екстремістів. Соратники уряду з партії «Сила народу» пішли навіть далі. Рекомендують закрити кордон для іноземних політичних делегацій, зокрема для чільників МЗС країн Балтії та Ісландії, а також парламентської групи з Німеччини. Прикрити двері планують і перед помічником держсекретаря США. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Несподіваний візит. Український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба приїхав до Сербії. Ця країна одна із найбільш дружніх до Росії у Європі і відмовляється підтримувати антиросійські санкції за війну в Україні. Це перший візит глави МЗС України до Сербії від початку повномасштабного вторгнення. Кулеба зустрівся із прем'єр-міністром Мілошем Вучевичем і президентом Олександром Вучичем. Глава уряду запевнив, що Сербія підтримує міжнародне право і територіальну цілісність кожної держави-членкині ООН, і, зокрема, України. Говорили урядовці про економічну співпрацю і безпекову ситуацію в Україні та світі і домовилися провести вперше з 2013 року засідання міжурядової українсько-сербської комісії із питань торговельно-економічного та науково-технічного співробітництва. Коментуючи візит українського міністра, сербський уряд зазначив, що між двома державами є можливості зміцнювати відносини і надалі. Дмитро Кулеба зустрівся і зі своїм колегою, міністром закордонних справ Марко Джуричем. Обговорили шляхи розвитку двосторонньої співпраці, зазначив міністр у дописі у соцмережі.
Разом із Дмитром Кулебою до Сербії приїхала і перша леді Олена Зеленська. Вона відвідала конференцію з питань психічного здоров'я, а також оглянула місцеві пам'ятки і була присутня під час підписання угоди про співпрацю між Белградським та Київським університетами. Олену Зеленську прийняв у президентському палаці і президент Сербії Олександр Вучич та перша леді Тамара Вучич. Поштовий терорист постав перед судом в Іспанії. Це чоловік, який, ймовірно, надсилав пакунки із вибухівкою дипломатам різних країн, зокрема й України, а також іспанським урядовцям. Звати його Помпейо Гонсалес, йому 74 роки. І він шанувальник Russia Today та інших пропагандистських каналів. Заарештували його ще у січні торік, але у квітні змінили запобіжний захід і випустили з-під варти. За даними звинувачення, чоловік відправив 6 пакунків із вибухівкою до різних офіційних установ у період від 24 листопада до 2 грудня. Серед цілей зловмисника було українське посольство в Іспанії, офіс іспанського прем'єр-міністра, а також посольство США, іспанське Міноборони, база військово-повітряних сил і підприємство із виробництва зброї. Працівник українського посольства зазнав легких поранень. Поштовий терорист хотів, щоб іспанський уряд відмовився від підтримки України у війні з Росією. Якщо чоловіка визнають винним, йому загрожує 22 роки в'язниці.
Ви звинувачуєтесь прокуратурою у злочині тероризму, який спричинив поранення, а також у злочині тероризму, пов'язаному з володінням вибуховими речовинами.
Європейська мовна спілка здивувала Єврокомісію. Неприємно здивувала, адже заборонила глядачам демонструвати прапори ЄС на пісенному конкурсі. Аналогічна заборона діяла і для палестинських прапорів. Дозволяли розгортати лише прапори країн-учасниць конкурсу, а також прапор ЛГБТ. Заборона на прапори ЄС не знана досі. Їх розгортали на попередньому конкурсі у Великій Британії, яка навіть не належить до Євросоюзу, але жодних проблем чи питань не виникало. Віце-президент Єврокомісії Маргаритис Схінас зазначив, що у ситуації, коли Європу звідусіль атакують, ця заборона доволі дивна. І зараз, за місяць до європейських виборів, не мало би бути перешкод для уславлення того, що об'єднує європейців.
Немає жодних причин не дозволяти цей прапор. Насправді ми заохочували б Європейську мовну спілку дозволити демонстрацію цього прапора і навіть забезпечити, щоб його показали, якщо це взагалі можливо. Але це не є захід, який організовує Європейський Союз. Ми можемо озвучити нашу думку і дати зрозуміти Європейській мовній спілці, що це помилка, а вже їхнє рішення, як діяти далі.
Alyona Alyona повернулася в Україну після успіху на Євробаченні, а Джері Гейл вирушить на Каннський фестиваль. Представниці України здивували європейців потужним виконанням та символічним шоу. Вперше Україна зазвучала на Євробаченні у 2003 році, ну а цьогорічне третє місце і третя бронза України на пісенному конкурсі. Як зустрічали шанувальники та батьки Альону Альону у столиці, Віталій Залевський розповість.
На залізничний вокзал столиці прибуває потяг «Хелм Київ». З гучномовців лунає пісня «Тереза і Марія», з якою на Євробаченні виступали українки Джері Хейл і Alyona Alyona.
Всім добрий ранок.
До столиці повернулася співачка Alyona Alyona. Шанувальники зустрічають її оплесками та квітами, а батьки виконавиці – міцними обіймами.
Батька, мамка! Батьки приїхали! Клас! Клас! Оце сюрприз! Клас! Дякую, я зараз плакати буду.
Співачка повертається після успішного виступу на найбільшому пісенному конкурсі. Там українки посіли почесне третє місце. Alyona Alyona згадує перші емоції після виступу.
Емоції дуже переповнювали, тому що в кінці вже, коли ти перестаєш співати, ти чуєш підтримку аудиторії. Аудиторія дуже кричала і дуже чула, як співали приспів. Оце, типу, саме важливе, що босі ніби по лезу йшли по землі, це українська мова, це українські слова.
Цей конкурс не тільки про свято пісні. Представниці України на Євробаченні привернули увагу до нашої боротьби за незалежність. У самому виступі, який поставила відома режисерка Таня Муньо, багато символів. У вбранні дівчат були елементи обладунків, які символізували незламність та героїзм українців. А вогні, які супроводжували виступ, нагадували наслідки дії фосфорних бомб, якими Росія обстрілює українські міста.
Заклавши туди те, що пропустила цензура, але те, що зрозуміє кожен українець. І ми бачили в коментарях, нічого не коментуючи, не підтверджуючи, бо це можливо було використати проти нас як політичну саме мову, але ми от просто всі так підморгували одне одному. От ви бачите, і скільки людей плакали, бо вони пізнали ці і феєрверки, ми вказали їх як феєрверки.
Українська делегація на Євробаченні одягнула футболки з написом «Волю захисникам Азовсталі». А під час інтерв'ю Джері Хейл та Alyona Alyona нагадували про війну в Україні і закликали донатити на відбудову зруйнованої росіянами гімназії у селі Велика Костромка на Дніпропетровщині.
Цей ключ – це така копія оригінального ключа, який вчителька Тетяна от побігла після розбомблення зразу збирати книжки для діток з бібліотеки, які вціліли, і знайшла типу такий ключ, який символізував тоді об'єднання трьох освітніх закладів в одну школу. І от ми його принесли, роздавали там, де могли, ми давали по 25 інтерв'ю кожен день.
Джері Хейл поки не в Україні. Співачка вирушає на Каннський фестиваль.
Гордість за свою країну, сила.
Міцність в наших жінках. Ми дуже пишаємось нашими дівчатами і нашими жінками.
Потужна репрезентація України на міжнародній європейській сцені, на найбільшій сцені світу, я б навіть сказав. Тому я вважаю, що вони дуже достойно представили нашу країну і сподіваюся, що надалі ми будемо тримати цю планку.
Україна не отримала кришталевий кубок, але підкорила серця глядачів з різних країн світу. 0 балів ми отримали лише від аудиторії Сербії. Нині ж пісня Джері Хейл і Alyona Alyona розриває європейські музичні чарти. Віталій Залевський, Микола Довгий, 5 канал.
Ще більше новин цього понеділка вже у наступному випуску. Ну а за кілька хвилин знову повернімося до дискусійних наших студій у марафоні «Незламна країна».